Які ми сьогодні зробили?
Хочу, щоб ми сьогодні, власне, пропрацювали практичні навички, які сімейний лікар використовує, власне, в своєму е, е, арсеналі. Прошу, підходимо. Відповідно,
Доброго дня. Наносимо трошки гелю.
червоне. Права рука,
Жовта ліва рука.
ліва рука. Foot. Right.
І знімаємо з пацієнта датчики.
Так, електроду знімаємо.
А скільки помилок? Ще два.
Наносимо гель. Відповідно, беремо конвексний датчик у нас є. От. Виставляємо глибину. Чи бачите, студенти? Так. Ось. Відповідно, такою технікою, коли просимо пацієнта надути животик, відповідно, у нас гарно проводить візуалізація. Е, датчик розвертаємо, відповідно, ще раз попробуємо попросити нашого пацієнта надути животик. Відповідно, ми маємо гарну візуалізацію. Зображення, відповідно, вивели У З Д-скан на екран. Відповідно, бачимо зернистість печінки, контури жовчевого міхура. Дякую. Прошу вам серветочку. Насправді це унікальна можливість для студентів мати такий чудовий обладнаний кабінет. Сьогодні це заняття відбувається вперше. І вперше на нашій кафедрі. Власне, це дуже чудова е, можливість інтегрувати студента в атмосферу кабінету сімейного лікаря. Оскільки я є не тільки викладач університету, а ще й виклад... працюю в університетській клініці. І цей кабінет має абсолютно чудові можливості і умови для роботи і поринути, власне, в атмосферу сімейного лікаря. Він є повністю обладнаний, він навіть перевершує обладнання стандартного сімейного лікаря, тому що ми маємо ще таку можливість пацієнта оглядати, власне, тренуватися в В умовах симуляційного центру на ультразвуковому апараті, що додає більші можливості для навчання наших студентів.
На прийом до сімейного лікаря прийшла мама з немовлям, п'ять місяців дитині. Сімейний доктор буде проводити загальний огляд, вимірювання антропометричних показників, зросту дитини, ваги дитини, а також термометрію. Плановий медичний огляд.
Доброго дня. Доброго дня. Для початку вдягаємо рукавички перед оглядом дитини. Включаємо вагу. Дайте мені дитину. Так. Бачимо, що вага дитини відповідає її віковій нормі. Прошу. Тепер проведемо термометрію. Температура дитини в порядку, дитина здорова. Я сьогодні оглядала новонароджену дитину п'ятимісячну, робила їй антропометричне вимірювання, тобто зріст, вагу, термометрію. Я займалася сьогодні ось таким. Враження достатньо позитивні, це класно досить, що є можливість така прийти в цей центр і спробувати е, свої сили в тому, щоб провести діагностику Е К Г, У З Д-діагностику, що є можливість антропометричні дані виміряти як пацієнтів, так і, можливо, свої.
Угу.
Загалом позитивні враження. Ще не вирішила в сенсі спеціалізації, яку я хочу, тому, мабуть, такі заняття мені будуть дуже такими важливими в моєму виборі, тому що я можу побачити це не тільки з теоретичної з точки зору, а так само і з практичної. Все ж таки, сімейний лікар – це найпоширеніший, можна так сказати, зі всіх лікарів. І дуже багато, власне, студентів після закінчення свого навчання вони стають сімейними лікарями. І це дуже важлива професія, тому що це той лікар, до якого ми приходимо, коли в нас є якась така перша скарга, перший момент, ми завжди приходимо до сімейного лікаря, а тоді вже в подальшому до якогось вищого спеціаліста.
Є пацієнт, який прийшов до сімейного лікаря. Проводимо загальний огляд пацієнта, так, вимірюємо антропометричні показники. Прошу, доктор-доброволець буде виконувати обов'язки сімейного лікаря.
Дозвольте, я вам спочатку вимірюю артеріальний тиск.
І студент виконує обов'язки пацієнта.
сто сорок на дев'яносто.
Визначаємо рівень сатурації. Проводимо термометрію.
Так. Визначаємо антропометричні показники.
Виходите. Зріст сто вісімдесят сім. Маса дев'яносто два. Звертайтесь, будь ласка.
Руки за голову. Так. І повільно глибоко дихаємо. Вдох, видих.
Оскільки пацієнт має скарги на підвищення температури, біль в горлі, першіння в горлі, то ми будемо проводити забір мазка на флору глотки. Отже,
Лягаємо руками.
вдягаємо рукавиці, вдягаємо маску, беремо стерильний шпатель і ватні тампони, підкорковую при вас. Прошу відкрити рот, висунути язик і сказати «А». І тільки закиньте голову, дякую. А. Є.
Завжди приємно долучатися до нових проєктів, особливо на етапі їх реалізації, на фінальній частині. Сьогодні наш університет тут, в навчальному імітаційному центрі, розпочинає фінальну частину, практичну, фактичну частину проєкту кабінету сімейного лікаря. Кабінет в окремому приміщенні, він обладнаний відповідним устаткуванням повністю, що стало можливим за участі Україно-швейцарського проєкту, за що їм велике окреме спасибі, за те, що нам передали достатнє устаткування відповідно до того, які були у нас потреби. І відтак кожен студент фінального курсу зможе проходити тут навчання в відповідній атмосфері, в симуляції, як прийнято зараз казати, коли і умови, і атмосфера, і відповідне обладнання дозволяє відчути себе максимально близьким до медичної практики.